Визбируємо залишки по інверторам та акумуляторам, тому що вже майже нічого не лишилося. Найближчі поставки, можливо, будуть, точно ніхто не знає, місяця через два. По ціні теж ніхто не знає, скільки це буде коштувати, але якщо так далі буде продовжуватися, то точно не за ці ціни, які зараз. Найбільш поширені варіанти – це інвертор на три кіловата та чотири гелієвих А К Б по сто ампер годин. Потім після них йдуть інвертори на п'ять кіловат. Ну і там логічно вже ставити вісім А К Б гелевих, тому що на три кіловати інвертора йдуть на двадцять чотири вольти, а на п'ять кіловат вже йдуть на сорок вісім вольт. Тому, щоб достатньо часу тримало там квартиру, будинок чи офіс, тому там, скоріше за все, потрібно встановлювати або більшу кількість гелевих акумуляторів, або корпусні акумулятори купувати, але на них ціна теж зараз не солодка. Тому, хто швидко вирішує і хто хоче собі ще встигнути і встановити резервне живлення в квартиру, в будинок чи в офіс, пиши в Директ Інстаграм.